Всім привіт! В цьому відео вам покажу, як заробити п'ятдесят гривень за дві минути. І так, вам треба таке приложення, як Монобанк. Я оставлю ссылочку, свайпайте. Нажати «Іщо». Вам треба буде скачати це приложення, перейти по функції «Іщо», і вам буде нараховано п'ятдесят гривень кешбеку, яких ви можете в дальнейшем вивести. Як ми бачимо, для виведення тут треба сто гривень. І для того, щоб вам ще заробити ще плюс п'ятдесят гривень, вам треба буде пригласити одного друга, який теж скачає це приложення, встановить. Це приложення Монобанк, Банк України, це український банк. Про його багато хто знає. Як ви бачите, мене три чи чотири друзів активували і дев'ятнадцять з них вже карту отримали. Тут написано: запросіть друга, отримайте п'ятдесят гривень.